Всім привіт! Це магазин Мотостор. І сьогодні короткий відеоогляд трактора Кентавр 404 S. Як на мою думку, це найкращий бюджетний трактор з 4-циліндровим двигуном. Що це означає? Якщо ви розглядаєте невеликий трактор, наприклад, на площу до 5 гектарів, і хочете не 3 циліндри, а 4 циліндри мати, то Кентавр 244 буде вам замалий, а ось Кентавр 404 S заводу Weifang Huabo стане дійсно найкращим варіантом. І поясню, чому саме в цьому відео. Перше, це експлуатаційна маса цього трактора 1550 кг. Це з передніми противагами 4 по 11 і з задніми колісними противагами 2 по 26 кг. Наступне, що є важливим, це 4-циліндровий двигун КМ490 заводу Лайдун. Наступне це передні широкі колеса розмірністю 7,50-16, передній редукторний міст посиленого типу з хорошим виворотом обох коліс як праворуч, так і ліворуч. І найголовніше, колія по центру 1,20 м. Наступним аргументом на користь цього кентавра стане широка зона посадки. Ви тільки подивіться, що у більшості конкурентів ось ця зона посадки менша і не закінчується аж тут перед двигуном, а закінчується значно раніше. А тут у вас абсолютно рівна підлога, важелі праворуч, і у вас 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу. У вас зручно розташоване кермо, у вас перемикачі з підсвіткою, у вас трактор заводиться, глушиться з ключа, у вас також є багатофункціональна панель приладів, у вас у трактора є USB зарядка, тобто є розетка, є нормальне комфортне сидіння, яке не розвалюється. При цьому ви можете його посунути, відсунути. У вас є підлокітники і у вас є регулювання жорсткості амортизації. Плюс до всього, у вас задні колеса 11,2 на 24 з розсувною колією. Коли ми привозимо вам трактор, ми виставляємо на 1,20 м, але ви можете розширити задню колію, як і передню переставити колеса, і отримати 1,40 м. Позаду ви отримуєте повністю зашиту зону посадки, зручні ручки. Ну і тепер LED-оптика позаду також присутня в цьому тракторі. Плюс до всього є вже планочка для кріплення номерного знаку, вона з LED-підсвіткою, є інструментальний ящик і триточкова навіска вже багато років встановлюється на цей трактор, і вона витримує 650 кг навантаження. Пара гідровиходів присутня.
Розетка електрична з електрикою розведені, бокові розкоси через палець до моста, нижні тяги, бачите, посилені, яблука 22, буксирувальний гак на два положення і чохол на вал відбору потужності, а вал відбору потужності має дві швидкості 540 і 720. Ось такий міні-трактор пропонується в мережі магазинів Мотостор. Ціна такого трактора Кентавр 404 станом на грудень 2025 року складає 6500 доларів. Якщо ви хочете купити якісний чотирициліндровий трактор, дзвоніть в Мотостор. Телефон, як завжди, внизу під відео.